Я вважаю музику корисним відволікаючим фактором, інструментом для зосередження. Не дає внутрішньому голосу блукати. Це те, що потрібно. Мій процес суто логістичний. Якщо я ефективний, то лише завдяки одному простому факту. Мені начхати абсолютно на
Хай там як, я б ніколи не вплутала у це твою подругу.
заборони співчуття.
Будь ласка.
Нікому не довіряй. Бийся лише в тій битві, за яку тобі платять. Дихай, дихай, спокійно.
Увага, сенсація!
Це те, що потрібно, якщо хочеш досягти успіху. Добрий день.